Вітаю вас, це Ч С Н. Ми підбиваємо підсумки дня. У випуску дивіться про таке. Чи готові до вогню? Рятувальники перевіряли аграріїв на протипожежність.
Є деякі керівники, які ігнорують правила пожежної безпеки.
У Черкасах закрили три міські пляжі. У воді понад норму кишкової палички.
Це є опосередкованим показником фекального забруднення води.
Не чужі діти. дев'яносто відсотків сиріт на Черкащині знайшли родини.
Це вже просто стиль нашого життя.
Два тижні рятувальники Черкащини пильнують поля та вимагають від аграріїв дотримуватись правил протипожежної безпеки. Ще до початку жнив сільськогосподарські підприємства отримали завдання. На полях мали обкосити лани, оснастити транспорт вогнегасниками та провести для жниварів відповідний інструктаж. Із тринадцяти тисяч приписів на сьогодні виконано десять. Лідія Маланч продовжить тему.
Дзвенить на вітрі стигла пшениця. Вже за лічені години вона опиниться в коморі. От-от розпочне свою роботу комбайн і посипеться тепле зерня в засіки держави. Аграрії з ранньої весни плекали ці хліби. Рятувальники попереджають, в умовах спекотної погоди навіть невелика іскра може перетворити урожай на попіл. Жниварі ж переконують, вони готові до непередбачуваних обставин.
Приймаємо у працівників, яких у нас налічується в господарстві сто двадцять три чоловіка, поштих мінімум. От, працюємо з ними, приймаємо, приймаємо заліки і потім вже на місцях проводимо інструктажі.
Демонструють, поле обкосили й оборали, встановили інформаційні таблички, а біля лану чергує пожежний автомобіль, готовий будь-якої миті подати воду. На комбайні та зерновозах теж демонструють порядок. Є лопати, вогнегасники і іскрогасники. Водії техніки переконують, в разі виявлення вогню алгоритм своїх дій чітко знають.
В першу чергу сообщить. У нас пожарна тут є, ті, хто на полі з начальників сообщить. Подивитись, де очаг загорання, і подивитись, чим, чи землею, чи вогнегасником, чим його можна потушити.
А це поле, либонь, не встигли обкосити. Інспектори переконують, вони всім розіслали приписи, тож аграрії знають, що і в які терміни мають зробити. Чому не виконали завдання, з'ясовуватимуть.
Є деякі керівники, які ігнорують правила пожежної безпеки, так як бачимо, на цьому полі поле не оборене, не обкошене, що неоднократно пропонувалося до виконання.
За ці всі недоліки керівники та посадові особи господарств притягуються до адміністративної відповідальності.
Не все гаразд і в зерносховищах. Тут мають бути громовідводи, вдосталь лопат, піску та вогнегасників. З останніми проблема. На сіновалі подібні недоліки, та ще й сіно не оборане. Інспектори кажуть, за висновками перевірок до адміністративної відповідальності через порушення правил протипожежної безпеки в області вже притягнули понад півтори сотні осіб.
Головні недоліки пов'язані з недостатньою кількістю первинних засобів пожежогасіння, з несправною технікою, яка заїжджає в місця збирання, з без іскрогасників, з підтіканням мастил. Дуже багато людей, які задіяні на уборці, не пройшли до цього часу інструктажів.
Минулого року на Черкащині поля горіли тричі. Цього літа вогонь ланів поки що не торкнувся. І не торкнеться, сподіваються співробітники служби з надзвичайних ситуацій. Вони вкотре закликають аграріїв подбати про збереження збіжжя. Лідія Меланіч, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Майже у п'ять разів перевищує норму вміст кишкової палички у Дніпровській воді. Епідеміологи закрили три пляжі міста – Пушкінський, Соснівський та Дахнівський. Про заборону купатися відпочивальникам повідомляють інформаційні дошки. Втім, містян це не зупиняє. У забрудненій воді шукають порятунку від спеки і дорослі, і діти.
двадцять чотири тисячі замість допустимих п'яти. Саме стільки одиниць лактозопозитивної кишкової палички виявили епідеміологи в Дніпровській воді поблизу Пушкінського, Соснівського та Дахнівського пляжів у Черкасах.
Це є опосередкованим показником фекального забруднення води.
На думку фахівців, таке забруднення спричинила значна кількість опадів, що змили сміття та фекалії з пляжів. Втім, вважають, що турбуватися про поширення кишкової палички течією до інших пляжів не варто.
У воді відбуваються процеси самоочищення. Тобто ця е, лактозопозитивна кишкова паличка, вона в зв'язку з тим, що там немає необхідної, будемо говорити, середовища, вона да, розмножиться, але ще більше вона погибає.
На міських пляжах встановлено дошки про заборону купатися. Відповідне повідомлення звучало у місцевих ЗМІ. Втім, коли наша знімальна група завітала на Пушкінський пляж у Черкасах, на ньому було досить людно. Інформація про високий рівень забруднення води кишковою паличкою бажання купатися у відпочивальників не відбила.
Звісно, будемо. Не поїдемо вже ми тепер додому. Ми тільки-тільки приїхали, ну, то, звісно, вже дітей отсюди не утащиш.
Ну, приехали, <laughs> покупаемся и уедем.
Лікарі-інфекціоністи зазначають, розпізнати симптоми зараження кишковою паличкою неважко. Це підвищення температури, блювота, розлад кишково-шлункового тракту. Без допомоги медиків тут не обійтися.
Во-первых, конечно, нужно обращаться к врачу. Очень важно это пить как можно больше, но не сразу залпом по литру, а по глотку. Буквально один-два глотка. Это минеральная водичка без газа, это чай зеленый, не сладкий, желательно не сладкий, это компот из сухофруктов, яблоки. Вот, и это, конечно, лекарственные препараты.
Анастасія Роєнко, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Повертаємося до медичної реформи. Громадські слухання на цю тему у Черкасах перетворилися на політичні дебати. Обговорити питання реорганізації галузі охорони здоров'я в області прибули народні депутати Ірина Геращенко, Микола Томенко та Святослав Ханенко. Втім, конструктивна розмова не склалася. Представники обласної влади звинуватили ініціаторів громадських слухань в утисках в регламенті виступів. Натомість гості зі столиці залишились переконаними, що учасники заходу бояться бути відвертими. Сюжет Галини Компанієць.
Рівні не загальних зборів, але громадські слухання, збиратися і обговорювати такі питання.
Реформа в галузі охорони здоров'я необхідна. Ця теза була єдиною, що згуртувала учасників на початку громадських слухань.
Тому поліпшувати, посилювати і покращувати якість медичних послуг.
Каменем спотикання стало обговорення способів її реалізації.
Це президентська реформа тоді, я так розумію. Міністр охорони лікарні і отримати допомогу.
Представники опозиції запевняли, обраний нині владцями шлях веде в нікуди, бо реформатори не чують людей.
Я не буду говорити, я вмію дуже велику кількість звертатися до районних рад.
Як приклад наводили ситуацію в Золотоніському районі, де реорганізували стаціонар лікарні у Пальмирі.
Я вважаю, що в системі сільських рад це було менше. І мене таке враження, що скоро там і зеленки не буде.
Микола Томенко вже запропонував на розгляд у парламенті свій законопроект реформи.
Депутата процитує, я кажу про те, що як нам чітко тлумачиться, щоб не робити заручниками сільські ради, районні адміністрації, обласні адміністрації, бо насправді вони заручники цієї ситуації, що їм неформально доводять там з Міністерства охорони здоров'я, що треба рухатися, значить вони це все виконують. Як знайти кілька мільйонів гривень, це не просто вони, що таке два чи три місяці?
Натомість директор департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Володимир Брожик запевняє, реформа медичної галузі на Черкащині проходить без шкоди інтересам громадян.
Що ми всі є свідками тих фактів, що розпочаті реформи на Черкащині дві тисячі п'ятого року в будь-якому напрямку галузі охорони здоров'я, вони були не доведені до логічного завершення. Хоча тоді і підтримували і медики, і підтримувала спільнота. Цим, можливо, ми вже в той час, починаючи з дві тисячі п'ятого року, розвіяли, можливо, думку в населення про ідеальність, про відповідність цих реформ в галузі охорони здоров'я не тільки на Черкащині, а в цілому по Україні.
Реформа галузі охорони здоров'я насамперед здійснюється на горі, впевнений головний медик Черкас Олег Стадник. Тому відповідальність за її недосконалість лежить і на плечах законодавців.
Це добре, що ви прийшли сюди, в місцеве самоврядування, але всі повноваження залишилися там, наверху, де ви. От достатньо ключова теза і достатньо е, серйозне протиріччя, тому що з тими повноваженнями, які є внизу, дуже важко е, утримувати систему, потрібно щось пропонувати взамін е, існуючому не зовсім хорошому порядку речей.
Зрештою, обговорення питань вдосконалення фінансування галузі охорони здоров'я, встановлення гідної оплати праці лікарів та інші пропозиції перейшли на особисті образи. За півтори години стало зрозуміло, що громадські слухання не відбулися. Представники обласної влади звинуватили народних депутатів в утисках у регламенті виступів.
Законі про місцеве самоврядування і є такий закон з прийняття Роджерса.
Натомість гості зі столиці заявили, що учасники заходу бояться бути відвертими. Відтак зустрічі залишилися невдоволені обидві сторони.
Так от він, да, я якраз
На сьогоднішній день опозиція не захотіла почути лікарів, дійсно професіоналів, ті, які вдень і вночі виконують свої професійні обов'язки. І Громадські обговорення з питань реалізації проєктів в галузі охорони здоров'я Черкаської області перетворилися просто на непідготовлений політичний піар зі сторони опозиційних сил.
Галина Компанієць, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Нині на Черкащині проживає дві з половиною тисячі дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. Майже дев'яносто відсотків з них знайшли нові родини у дитячих будинках сімейного типу та прийомних сім'ях. сорок одну дитину усиновлено. Наступний сюжет про тих, хто подарував цим дітлахам батьківське тепло. Мирослава Станкевич продовжить.
Да, старша у нас Танюшка, їй дев'ятнадцять років, за нею йде Ігор, йому шістнадцять років. Потім у нас йдуть тройняшки Ігор, Денис, Максим і Вікторія, їм по чотирнадцять років. Ну і найменший вже Міша.
У них десять років не було дітей. Коли вирішили узяти трирічну сироту Таню, Бог послав власну донечку. Та батькові захотілося ще й синів. Так один за одним сім'я прийняла ще трьох хлопчаків.
Це вже просто стиль нашого життя. Ми просто не мислимо без дітей, діти не мислять без нас. І, в принципі, радує те, що коли вони говорять, що їм хочеться бути похожим на нас, на те, що вони бачать, що ми їм даємо, вони хочуть те саме робити в своїм житті.
Шостою дитиною дружної родини Кривенків з Ватутіного незабаром може стати і маленький Мишко. Центр соціальної опіки попросив доглянути малюка, поки його мама одужує після трагічного випадку. Втім, минув рік, а за дитиною так і не прийшли.
Але ж коли ми привикли до цієї дитини, вона якби до нас привикла. І подивилися качества такі, що ну, можемо дати ми цій дитині щось, можемо дати і любов, можемо дати і науку, як, як і світську, так і, так і духовну. Тому
Подружжя Кривенків власними силами утримує дітей. Вони могли би скористатися можливістю перекласти частину клопотів на державу, отримуючи виплати на синів та дочок як прийомні батьки чи опікуни. Втім, зробили інший вибір.
І от коли вони вже стали кривенками, знаєте, це преобразились діти. Це начебто життя почалось з нової сторінки. Можете в них спитати, їхня думка, як вони на це реагують. Но діло в тому, що те, що я бачив, вже коли ти роз-, маєш розмову, щось виховуєш їх, говориш, слухай, ну ти ж не позорь мою фамілію. І це на них має вплив.
Сьогодні у цій родині панує взаєморозуміння і злагода. Якими зусиллями це досягли, знають лише самі Кривенки та їхні діти.
Я б хотіла, щоб хоч трішки повторити е, долю своїх батьків, щоб зробити хоч трішки того, що зробили вони для мене, подарити комусь цю любов, ту, яку вони дарували мені.
Нині в області майже дев'яносто відсотків дітей з більш як двох з половиною тисяч сиріт та позбавлених піклування батьків виховують у прийомних сім'ях та дитячих будинках сімейного типу.
На сьогодні у нас нараховується тридцять дитячих будинків сімейного типу, сто двадцять шість прийомних сімей. В них виховується чотириста тридцять вісім дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. За перше півріччя цього року ми в прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу влаштували тридцять п'ять дітей. Це на сімнадцять більше, ніж за півроку дві тисячі дванадцятого року. Створено дев'ять прийомних сімей нових і два дитячі будинки сімейного типу.
Сьогодні Департамент освіти та науки області проводить реформу інтернатів та дитбудинків, щоб соціально адаптувати їхніх вихованців. Та попри все, основним пріоритетом у вирішенні питання біологічного та соціального сирітства залишається сімейне виховання. Мирослава Станкевич, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Далі у випуску дивіться про таке. В готелях для тварин ажіотаж. Власники чотирилапих у відпустках.
Вот у нас оставили собачку на гостинице, и хозяина попросили, чтобы ее привели в порядок.
Гран-прі за талант. З Криму черкаські віртуози повернулись з перемогою.
У нас огромный репертуар, до ста двадцати произведений.
Любов в інтернеті. Черкащани шукають другу половинку у соціальній мережі.
Я познайомився з дівчиною. Зараз я їй напишу повідомлення, щоб зустрітися.
Власники чотирилапих можуть спокійно планувати літній відпочинок. На час відпустки тварин можна віддати до спеціалізованого готелю. У Черкасах таких декілька. Поки ви відпочиватимете, за домашніми улюбленцями там доглядатимуть і вдень, і вночі.
Кіт Матроскін зі своєю господаркою готується до відпустки. Тільки якщо Наталія ніжитиметься на морському узбережжі, на Матроскіна чекає номер в готелі для тварин.
Э, решили с молодым человеком уехать э, на море отдохнуть. А, и вот некуда своего любимого животного деть. Думали, может, ну, или на соседей, или как-то, или родственники, чтобы присмотрели, но опять-таки один дома. Вот. А узнали, что есть, оказывается, э, то ли при, не приют даже, а гостиница для животных. Вот решили попробовать, то сейчас еще немножко разузнаем.
Вот у нас оставили собачку на гостинице, и хозяина попросили, чтобы ее привели в порядок, Юрика.
Причепурений Лакі з нетерпінням чекає повернення своїх господарів. Доки вони у відпустці, собаку годують, вигулюють та розважають працівники ветеринарної клініки. Фельдшер Валентина Денисенко розповідає, влітку бажаючих залишити тут своїх домашніх улюбленців більшає.
В данный момент у нас находятся четыре клеточки, как бы, где находятся животные. Больших животных мы не берем, берем только собачек до пяти килограмм, вот, и котов.
Неважливо, хто дбатиме про ваших чотирилапих друзів – працівники готелю, клініки чи друзі. Головне переконатись у їхній відповідальності та доброзичливості, кажуть зоозахисники.
Кожного дня на диспетчерський телефон друга надходять дзвінки про те, що загубилась домашня тварина, собака або кішка. І майже третина цих дзвінків стосується того, коли хазяї кудись їдуть і залишають свою тварину на знайомих або родичів.
Тож, щоб відпочинок не закінчився пошуками загублених домашніх улюбленців, подбайте і про них на час вашої відпустки.
Гран-прі з Ялти привіз ансамбль духових інструментів «Черкаські віртуози». До міжнародного фестивалю «Зірки планети», який відбувається на південному березі Криму, музиканти готувались майже рік. В результаті три перші місця і найголовніша нагорода – гран-прі. Спілкувалася із переможцями Наталя Майборода.
Ось цей музичний твір, який зіграли дівчата для нашої знімальної групи, і запалив Ялту, і переконав журі у тому, що на сцені справжні таланти. Керівник ансамблю духових інструментів, заслужений працівник культури України Георгій Лашко своїми ученицями не натішиться. Каже, таких відданих музиці віртуозів годі й шукати.
На протязі двох років цих ми виграли сорок сім дипломів, з них двадцять вісім перших місць і чотири гран-прі. Це моє, <laughs> моє життя, тому що вони роблять те, ну, як сказати, невозможне.
Анастасія у музиці вже вісім років. Спершу грала на сопілці, згодом закохалась у звучання саксофону. Інструмент із глибоким співучим тембром, певна дівчина, не залишає байдужим нікого.
Він сучасний, мелодичний, багатофункціональний. І ти з інструментом як одне ціле, ти можеш передавати свої почуття, емоції через нього.
Звучання сакса підсилює кларнет і флейта. Для Ольги перемога у міжнародному конкурсі – впевнений крок вперед. Це не перше визнання таланту дівчини. Вона лауреатка багатьох конкурсів.
Вот. Ну, хотелось бы, конечно, чтобы на нас все-таки обратили внимание и почаще приглашали. Мы очень хотим. У нас огромный репертуар, до ста двадцати произведений.
На фестивалі дівчата грали не лише в ансамблі, представили також сольні програми і дует. Ялтинський конкурс зібрав чимало талановитих музикантів із Росії, Білорусі, Польщі, тож була дуже сильна конкуренція, згадує Георгій Лашко. Він задоволений перемогою своїх учениць і вже готує їх до нових конкурсів. Наталя Майборода, Андрій Полинько, Черкаська служба новин.
Кохання в інтернеті. Відтепер знайти другу половинку стало значно простіше. Достатньо заповнити коротку анкету, завантажити фото та відповідати на листи. Статистика свідчить, у кохання в інтернеті вірить здебільшого молодь від чотирнадцяти до двадцяти п'яти років. А от чи знаходить його, дізнавалася Катерина Ключка.
Я познайомився з дівчиною.
Е, Зараз я їй напишу повідомлення, щоб зустрітися.
Олексій не боїться знайомитися з дівчатами у реальному житті, але проти знайомства у соцмережі нічого немає. Почувши про групу ВКонтакті «Пошук другої половинки», вирішив випробувати долю.
Я долучився до групи «Поиск второй половинки» е, в соцмережі ВКонтакті. М, Там я побачив анкети різних людей, е, історії про їхні знайомства і так далі. І я вирішив розмістити цю анкету в цій групі.
Лише за два тижні існування групи у ній зареєструвалося до чотирьохсот осіб. Переважають дівчата, проте й хлопці не пасуть задніх. На переконання адміністратора групи знайомства в інтернеті, шанс знайти другу половинку насамперед для несміливих.
Якщо вони знайшли когось, побачили, е, наприклад, у центрі міста і хоче знайти, пише інформацію, е, тоді-то, тоді, о котрій-то годині, така-то дівчина або хлопець, е, е, як е, виглядає. І, в принципі, це віком близько двадцяти років, може більше, може менше.
Психологи у знайомстві в інтернеті загрози не бачать. Кажуть, через шалений темп людям часто не вистачає сили та часу на особисте життя.
Соціальні мережі і існування комп'ютерної реальності спрощує доступ до спілкування людей, то все, що нам простіше робити, це те, що ми робимо або швидше, або з більшою кількістю вибору.
А вибір дійсно є. На Олексієву анкету відповіло близько десятка дівчат, охочих познайомитися. Однією з них він навіть зацікавився і планує зустрітися. Катерина Ключка, Олег Кураш, Юрій Дубина, Черкаська служба новин.
І цікавинка наостанок: у лондонському зоопарку пінгвінів підгодовують льодяниками. Так гостей із півночі рятують від спеки. Позначки термометрів там сягають тридцяти градусів. Шматки льоду працівники звіринця кидають просто у воду, пінгвіни ними ласують і охолоджуються. Це були всі новини цього дня. Далі спорт та погода. Нехай щастить.
Вітання всім прихильникам спорту. У студії В'ячеслав Лопушанський. Далі про події, пов'язані з черкаськими спортсменами. Ми продовжуємо слідкувати за перипетіями Всесвітньої універсіади, яка триває у Казані. В ігрових видах спорту за збірну нашої держави виступає два спортсмени, а це футболіст Дмитро Кошелюк та хокеїст на траві Антон Сердюк. Українська команда у цих видах спорту провела по два поєдинки та має схожі результати. Хокейна команда Сердюка два дні тому зіграла в бойову нічию зі збірною Кореї п'ять п'ять і вчора розгромно поступилася німцям нуль чотири. Наразі наші хокеїсти йдуть на третьому місці в підгрупі з п'яти команд. Задля продовження турнірної боротьби українцям потрібно вигравати у збірних Франції та Японії.
А футболіст Дмитро Кошелюк дебютував на універсіаді у матчі проти збірної Уругваю. В результативній нічиї черкащан вийшов наприкінці матчу. Сама гра завершилася з рахунком два два. У вчорашній грі проти японців Кошелюк участі не брав, а наша збірна поступилася один чотири. У розріз цього українцям пощастило, що в другому матчі групи між Уругваєм та Туреччиною була зафіксована нічия один один. Таким чином, задля того, аби вийти з групи, українцям потрібно перемагати в середу Туреччину і сподіватися, що японці обіграють уругвайців. За тиждень до старту нового сезону черкаський «Славутич» провів свій останній контрольний матч. Тренерський штаб Ігоря Петрова у спарингу проти дебютанта першої ліги Головківського «Украгрокому» перевірив боєм цілий ряд потенційних новачків. Обидві команди у звітній грі зіграли двома складами. Матч у Головківці завершився нічиєю один один. Цікаво, що попри нічийний результат Славутич не забивав. Нічию приніс нашій команді автогол захисника господарів. Подачу кутового Сергія Тарана у власні ворота за три хвилини до завершення матчу зрізав Мамонтов. Розпочне сезон у другій лізі черкаський «Славутич» вже чотирнадцятого липня, коли на власному стадіоні прийматиме херсонський «Кристал». Цікаво, що в цьому сезоні прописку у першій лізі може отримати рекордна кількість команд другого дивізіону. Через малу кількість команд у першій лізі підвищитися у класі мають можливість відразу чотири кращі клуби другої ліги. На одну із жаданих путівок претендує і черкаський «Славутич». І далі про відпочинок. Куди влітку пакують валізи черкаські спортсмени? Не змаганнями єдиними сповнені будні зірок черкаського спорту. Окрім відповідальних стартів, є у них і відпустки. Плани на кількатижневий відпочинок спортсмени будують ще з початку року. Більшість з них хоче подорожувати. Про які канікули мріють наші спортивні зірки, дізнавалися журналісти Черкаської служби новин.
Літо тільки розпочалось, а черкаська снайпер Дар'я Шаріпова вже розписала, куди і коли хоче поїхати. Спортсменка не звикла сидіти на місці, тому хоче якомога більше побачити, дізнатись про невідомі раніше для неї місця на карті світу. Цьогорічну відпустку хоче використати по максимуму. Шаріпова планує втілити в життя свою давню мрію.
Обычно я езжу или на море, очень люблю экскурсии, наш Крым очень люблю. Э, очень много таких э, интересных городов, э, на что можно посмотреть. Я еще планировала съездить в Питер. Я начиталась вот в книжках, что там очень красиво, и тут уже у меня мечта прям со школы еще.
Саме влітку відбуваються найважливіші старти для більшості спортсменів. Лише наприкінці серпня у них є можливість забути про чемпіонати і сповна розслабитись. Денис Нечипоренко не любить загадувати наперед. Свою відпустку, а це близько двох тижнів, майстер спорту з легкої атлетики хотів би провести разом з друзями та ріднею, адже через щільний графік змагань мало з ними спілкується.
Можливо, там пограти з друзями, зустрітися з ними, пограти в футбол, ходити на пляж до нас на Дніпро. Довго відпочивати від тренувань не можу. Тиждень, а потім знову хочеться бігати. Тобто не можу так сказати. Але От буває, що від е, змагань втомлюєшся, то хочеться, да, відпочити саме від е, змагальної атмосфери.
Відпочити на всі сто у мріях однієї із найкрасивіших жінок України – фітнесистки Анни Круковської. Черкащанка воліє хоча б деякий час відпочити від тренажерної зали та змагань. Круковська зізнається, вона легка на підйом, тому й сама не знає, куди заведе її авантюрний характер. В одному впевнена точно – хоче подорожувати. За її словами, у світі ще так багато країн, де вона не була.
И я хочу расслабиться по полной программе. С удовольствием буду проводить время на пляже. <laughs> Во-первых, э, для меня приятностью является то, что мне не придется вставать каждый день в семь утра. <laughs> Это уже прекрасно, поэтому, потому что я, в принципе, очень поздно ложусь, и я не высыпаюсь. Сейчас я постараюсь посвятить время своему здоровью и просто расслабиться. И, конечно, тренировки будут не настолько интенсивные, потому что летом это тяжело совмещать.
З поновленими силами після відпочинку черкаські спортсмени знову підуть у бій за новими перемогами та рекордами. Юлія Порпленко, Олег Кураш, Ч С Н Спорт.
І на сьогодні в мене все. Бажаю більше спорту у вашому житті. Хай щастить і вболівайте за своїх. До побачення.
Прогноз погоди на десяте липня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде плюс чотирнадцять-дев'ятнадцять, вдень плюс двадцять п'ять тридцять. У Черкасах вночі шістнадцять вісімнадцять, вдень двадцять шість двадцять вісім тепла. Температура води у Дніпрі біля Черкас плюс двадцять п'ять. Атмосферний тиск підвищений, найближчої доби суттєво не зміниться. Відносна вологість повітря зменшиться. Прогнозується мінлива хмарність, без опадів, вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Таку погоду у нашому краї забезпечить західний антициклон, тому й буде сухо та дуже тепло. Але з четверга до нашого краю почнуть наближатися атмосферні фронти прохолодного північного циклону. Температурний фон знизиться на три-п'ять градусів, пройдуть окремі грозові дощі. Увага! Внаслідок високих температур на Черкащині в окремих районах сформувався високий клас пожежної небезпеки. Будьте обережні з вогнем у лісах та поблизу полів, де нині тривають жнива. За церковним же календарем десятого липня відзначається День пам'яті преподобного Самсона Странноприїмця. У народі відома така назва цього дня – Самсон Сіногній, оскільки часто десятого липня бувають дощі, які псують заготівлю сіна. Люди підмітили, якщо цього дня іде дощ, то він буде йти до бабиного літа, а якщо погода хороша, сонячна, то протримається вона такою ще сім тижнів. Прикметам вір, але перевір. Гарної вам погоди!